То Зеленський час від часу, час від часу любить перетасовувати своїх людей, яких все менше в його команді.
А хочеться?
Якщо подивитися з тих, хто залишився від початку, то їх взагалі майже немає. Е, очевидно, ну, таке враження, що Зеленському важко працювати з певними людьми протягом тривалого часу. Тобто він хоче їх постійно е, змінювати. Е, це, ну, це демонструє так само, тут, я думаю, це вже говорилося, слабкість Верховної Ради, на жаль. Фактично всі рішення йдуть з, з Банкової. А, по суті, в цій, в цьому процесі мав би ключову роль відігравати прем'єр-міністр, але він її абсолютно не відіг... він не відіграє. Він погоджується на всі, всі пропозиції і по відставках, і по е, призначеннях. Е, тому де-факто ми маємо, ну, таку суперпрезидентську республіку з величезними повноваженнями президента. І тут, ну, я не бачу якихось перспектив, що щось ці кандидатури змінили. З іншої сторони, знаєте, надмірна якби політизація, щоб ми зараз дуже дискутували, сварилися про ці всі кандидатури. Це теж, зрештою, в українському контексті в час війни не дуже добре. Тому, ну, маємо те, що маємо. Може...
Зрештою, президент, комунікуючи це, сказав, що він чекає більшої ефективності по різних напрямках, коли говорить про заміни певних міністерств і очільників цих міністерств. Ну, можливо, можливо, це буде мотивувати всю команду працювати ефективніше. Зміна керівника.
Я теж, якщо Ні, ні, після, після.
Пане Бойко, так.
Угу. Дивіться, якщо в контексті американських виборів є ще така загроза через те, що вибори дуже близькі, так, тобто різниця між кандидатами. Якщо перемагає Камала Гарріс, Трамп скоріше не визнає поразку. А це велика небезпека, тому що це велика турбулентність в самій американській політичній системі. А отже, увага і медіа.
На чолі С Ш А менш досвідчена Камала Харріс, ніж Байден, коли Трамп намагався розхитати ситуацію. Тоді Трамп був більш дієспроможний, судячи зі всього.
Е, та, але розумієте, ситуація наскільки накалилася за цей час, що ну, ну, дві сторони фактично воюють одна з одною. І, і, і різниця між кандидатами точно буде невеликою. Трамп не визнає вибори. І, ну і тоді почнеться цей, цей, цей процес. Якщо е, перемагає е, Трамп, ну так само реакція демократів і американського суспільства буде дуже. Тобто ще варто очікувати, що увага світу і американського суспільства може піти всередину цього суспільства. І Україна може опинитися десь, скажімо, не, не то, в топ-темі. От.
Який для нас тоді сценарій?
Е, прошу.
Який для нас тоді вихід з цього положення? Який сценарій для нас може бути позитивним, на ваш погляд?
<laughs> Розумієте, є, Трамп – це великий ризик.
Немає?
З іншої сторони, там може бути і більші перспективи. Якщо Трамп перемагає, точно він буде намагатися зустрітися з Путіном, скоріш за все. Так? І, до речі, ця риторика, знаєте, про переговори, оце все, я думаю, Росія буде нагнітати перед американськими виборами, то, щоб спонукати. Е, проблема, якщо перемагає Камала Харріс, ну, перше, вона протягом свого, своєї кар'єри не займалася зовнішньою політикою. Так? Так само і віце-президент – це не його сфера. Нам дуже важливо, хто а, буде а, держсекретарем або радником а, з питань зовнішньої політики. Це, власне, повпливає на те, якою буде, скоріше, позиція це, ну, в випадку перемоги Камали а, президента. От, для нас дуже важливо а, зберігати, ну, розвивати відносини з двома таборами. Тому що є ще Сенат, є ще Палата представників, дуже складна конфігурація. Ми не можемо собі дозволити, знаєте, що ось для, для нас дуже важлива там перемога Камали чи, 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 чи Трампа. Щодо а, цих, ну, заяв Путіна про ці, ну, це не нове. Тобто, фактично, протягом всієї війни ми маємо цю постійний дискурс, давайте переговори, давайте те, все.
І умови завжди різні.
Воно десь, воно, воно, воно десь є. Що, що хоче Путін? Путін хоче, щоб ми клюнули на цю наживку і, і, скажімо, десь сказали, можливо, так. Як тільки ми це робимо, велика армія а, на Заході буде підігрувати цьому. І мені здається, звичайно, і тиск українського суспільства так само. І тому тут інше ми, ми отримуємо удари по цивільному населенню для того, щоб так само тиск на українську владу, а, можливо, був, був в цьому напрямку. Ну, десь, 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 десь такі.